Молоді українці, а чи знаєте ви, що пенсіонери діляться на 5 категорій? Перша категорія – ті, хто сидить на лавочці біля під'їзду, це розвідники. Друга категорія – ті, що скаржаться в різні інстанції, це народні месники. Третя – бабусі й дідусі, кому звозять внучат, це ув'язнені. Четверта – пенсіонери, яких влаштували у будинок людей похилого віку, це життєво ув'язнені. П'ята – працюючі пенсіонери, це дерева, які вмирають стоячи. Якщо ви не хочете в такому віці належати хоча б до однієї з категорій, то накопичуйте зараз на своє незалежне та фінансово забезпечене майбутнє. І подорожуйте, насолоджуйтесь життям у період відпочинку. Не надійтесь на державну пенсію. Кому цікаво, де і як здійснювати накопичення, пишіть в коментарях. Хочу дізнатись, і ми зв'яжемося з вами в телеграм-каналі. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До зв'язку!